Їх били, психологічно принижували та змушували приєднатися до ДНР. Втім, всі вони встояли. До Дніпропетровської лікарні привезли п'ятьох чоловіків, які місяць знаходилися у полоні у сепаратистів. Четверо з них військові, хлопці 22-23 років та один луганчанин, який записався до патрульної служби, аби боронити спокій у своєму районі. Про тиск та витримку далі.
У Дніпропетровську міську лікарню номер 4 доставили п'ятьох чоловіків, які місяць знаходились в полоні у Луганську. Четверо з них – українські військові, зовсім молоді хлопці 22-23 років. Микола, В'ячеслав та Антон – солдати першого гірсько-піхотного батальйону з Ужгорода. Вони 4 місяці чергували на блокпостах Сходу, а на початку літа їх перекинули до Луганська. 17 червня цих хлопців відправили за пораненими, втім БМП військових підбили з РПГ. Механік загинув, а їх взяли в полон. Протягом місяця військових схиляли на свою сторону сепаратисти.
А вони там хотіли, казали, таке. Настраювали нас проти української армії, таке. Казали, що ваші там на вас забили, таке. Що ваші військові там гвалтують дівчат, дітей, жінок, пенсіонерів. Морально нас там знищували, давили, таке. Ми слухали, так, терпіли.
Хлопці разом із черкаським десантником та двома бійцями батальйону «Айдар» місяць жили у невеличкій душовій батальйону «Зоря». У перші дні їх били, але годували. Пізніше бити перестали. Втім, стали тиснути сильніше психологічно, придумуючи нереальні цифри вбитих українців. Та давали їжу вже не кожного дня.
Так то не в тому діло, що їсти, що били. Переживали за хлопців, які залишились там. Хто вижив, хто не вижив. Як взагалі, от, що думки були, що першу чергу про них. Ну, як з ними, де, з ким як повелися, якщо ще взяли. Ну, по-різному може бути.
Хлопці змирилися зі своїм положенням та вже навіть не сподівалися, що їх випустять. Втім, позавчора їх виміняли. Кому за це дякувати, військові не знають досі. Та й повірити не можуть, що на дніпропетровських вулицях насправді так тихо.
Не вірилося, що якось на свободу це. Ну, коли вже все далі, далі оттуда от'їжджали, якось вже так, думаю, правда, неправда це. Всім якось усвідомити. Дотепер ще де то звук, що то взрив, такий хлопок зразу так. Голову опускаєш. Ну, страшно.
Разом із військовими до Дніпропетровської лікарні привезли цивільного мешканця Луганська Юрія Давлякшина. Чоловік був головою ради кварталу «Південний», що на околиці Луганська. Тож, коли міліція запропонувала вступити до лав патрульної служби, аби охороняти район, одразу погодився. Втім, незабаром списка добровільців сама ж міліція і здала сепаратистам. Юрія посеред ночі на очах дружини та двох доньок 4 та 8 років забрали з дому у самій білизні. Чоловік протягом місяця жив у невеличкому гаражі з 20 іншими полоненими луганчанами. Його змушували взяти до рук зброю, втім він не погоджувався.
Психологическое давление было, потому что, ну, вы сказали, Вы в списке на ликвидацию. И нас уже расстреливали не раз. Ну как, приговаривали к расстрелу, все, говорит, завтра расстреляем. И каждый раз всех давили, да. Заставляли, почему оружие не берешь, почему мы вас защищаем, а вы себя не защищаете.
Зараз всі п'ятеро під пильним наглядом дніпропетровських лікарів. Всі цілі та попередньо здорові. Лікарі проводять широкий спектр аналізів та підгодовують полонених домашньою їжею.
Состояние их всех относительно удовлетворительно. Они для нас дети и, конечно, вызывают и сочувствие, и заботу, и какую-то вот, вызывает материнское тепло и слезы.
Як тільки медики проведуть всі аналізи, військові зможуть поїхати до рідних, а луганчанин Юрій вирушить до Львова, де його вже чекає дружина і дві доньки. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.